Добрий день, любителі винограду. Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми продовжуємо висаджувати виноградну шкілку. В цьому сезоні сезон непередбачуваний. Хотілося посадити, як завжди, трішечки раніше, на початку травня, але з такою погодою, ну, не хотілося просто загубити черенки, тому що передавали приморозки і п'ятого у нас були травня, і десятого. Тому я, е, вирішив трішечки перечекати і розпочав висадку чотирнадцятого е, травня, вже, е, почав висадку. Сьогодні ми, як бачите, вже, вже більша частина в нас черенків висаджена. Ну, як бачите, більша частина вже в нас посаджено. Залишилось нам посадити одну грядочку. Е, зараз ми закінчимо і все, виноградна шкілка в нас вже буде посаджена. Ну, всі процеси, як готували ми, я вже в цьому році не показував, тому що кожен рік, е, ну, нічого не змінюється. Кому цікаво, можете подивитися. В минулому році я виставляв, як ми робили гряди, завозили перегній, підключали капельницю, ложили плівку, яка відстань між плівкою і капельницею. Більш все подробно я в минулому році вам все роз-, розповів, там в трьох частинах було все, все як нарізка, як я робив. Тому всі процеси в цьому році не змінилися, якби десь щось я змінював, я вам показав. А так все, всі процеси незмінні. Е, висадку ми робимо, як завжди, на різопоні. Я вимочував двадцять чотири години. Ну, як двадцять чотири, ми розпочали нарізати десь, е, ну, близько там дванадцятої години в день. Закінчили там о п'ятій, о шостій вчора, а сьогодні розпочали висадку. Е, ну, зранку також нарізали були партію на наступний день і поставили мичку. А цю з ось третьої години розпочали і зараз, е, близько вже, е, п'ятої години ми закінчуємо висадку, тому, е, вже нам трішечки і буде закінчено. Ну, як я висаджую, я покажу. Е, ось сорт динька, кожен сорт у нас, е, пробірковано. М, е, і на початку рядочки в кінці я завжди са-, сажу з бірочкою, щоб у нас, м, ну, сортність завжди відповідала. Тому беремо черенок, у нас вже, як бачите, пробиті тут дирочки, через десять сантиметрів ми є шаблончики, ножом прокололи, капельниця в нас, е, ось надулася, е, поливаємо, ми пролили спочатку, зараз робимо полив і беремо, вставляємо все.
Так, череночки на глибину глибоко я не висаджую, десь, ну, вісім-десять сантиметрів. Прям мірять я кожен череночок не буду, а приблизно десь, я повторюсь, на таку глибину від восьми до десяти сантиметрів я втикаю кожен черенок. Ну, дуже заглиблювати я не рекомендую, тому що якщо посадити на десять-п'ятнадцять, довго буде прогріватися у вас земля і дуже довго буде потім він, е, ну, у-, у-, укорінюватися. Е, щоб швидше в нас пустили наші корінці, наші черенки, тому ми садимо на таку глибину. Під плівкою він буде добре прогріватися. Ну і все, садимо далі. Ну, потім після цього, коли ми посадимо диньку, будемо висаджувати, у нас ось ще залишився сорт Рембо пучечок. Е, в пам'яті учителя. Ну і як же ж без, без класики Аркадія. Аркадію це класика, я ще висаджую, так що будемо, будемо ми зараз садити. Ну, роботи дуже багато. Е, багато запитань і говорять, коли розпочинаєте брати замовлення. Ну, замовлення я завжди беру з першого серпня е, кожного нового сезону, тому що вже я буду бачити, яка кількість якого сорту у нас прийнялась, тому що, е, ну, не завжди сто відсотків ніколи результат у нас, ну, нема по шкілки, що сто відсотків укорінення. Тому, наприклад, якщо ми висадили там двадцять-тридцять черенків одного сорту, і в нас сто відсотків получиться там двадцять чи тридцять саджанців, ні, такого, такого ніколи немає. Тому е, завжди е, я вже до серпня місяця все, все бачу, яка кількість у нас прийнялась, і тому вже ведеться перепись всіх черенків, всіх е, сортів, яких є кількість саджанців, і потім вже розпочинається тільки братись замовлення. Е, буде вже оновлений каталог, додається в нас, ну, там близько, можливо, десь п'ятнадцять-двадцять нових сортів, е, якщо зрівнювати з е, минулорічним. Деякі сорти приберуться, ну, як завжди, йде е, оновлення, нові сорта, е, місця нема, тому приходиться деякі сорти видаляти, деякі сорти е, додаємо. Тому, е, як завжди, є оновлення і все, все це буде. Ну, коли я розпочну, я думаю, я також уже і стан шкілки будемо трішки слідкувати по ходу всього е, виноградного цього сезону. Ну, ось все, закінчили ми цей сорт.
Висадку зараз продовжимо далі. Після цього ми будемо дивитися, як кажуть, як піде вона в ріст, слідкувати, робити поливи, підкормочки, зелені операції, пасинкування, поставиться шпалера, підв'язочка, саме головне обробка, щоб в нас шкілка була чиста. Ну, працюємо, працюємо над шкілкою, щоб завжди в нас по осені був якісний матеріал, стараємося як можна краще для, для вас. Ну, на цьому поки що все. А коли розпочнемо замовлення і буде в нас шкілка, в який стан на перше серпня, я думаю, як і в минулому році, я покажу вам, зніму відео. Ну, якщо буде час, буду знімати, можливо, там і через місяць-два покажу стан шкілки. Ну, а так в серпні е, вам скажу, що вже розпочав там брати замовлення, чи готовий каталог, чи ні. Я думаю, ви все, все, хто слідкує, хто підписаний, всі, всі будуть це, всі побачать, всі, і не перший рік я вже так роблю. Ну, на цьому поки все. Ми закінчимо висадку. Нам ще залишилось ось цей рядок до, до, досадити ці пучечки і потім останній рядочок. І наша шкілка буде, буде висаджена. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей, а ми працюємо далі.